Так, щось смачненьке. Що хочу попробувати, що вже пробувала, будемося. Кускус. Смачненька каша, але не настільки там я фанат, або могла би її їсти, наприклад, як картопельку, да? Ну, давайте на восьме. Равіолі. Равіолі — це <laughs> наш вареник, наш пельмень. Смачно. Давайте поставимо його на четверте. Пірожки. О, ці пірожки <laughs> мене ніде не покидають, і завжди є пиріжки, пиріжки, щось печене, хоча. Так, пиріжки. Давайте на сьоме. Більтонг. Я не знаю, що це. Ну, мабуть, якесь сухеньке в спеціях м'яско. Ну, я не можу говорити, що це за страва, чи вона смачна, чи я б її хотіла скуштувати. Але поставимо на 10, не знаю. Це якась рибка, щось таке. Ну, якщо це рибка, а я рибку <laughs> люблю в будь-якому вигляді і будь-яку рибку, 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 рибку. Ну, може, щось там ще щось є смачненьке. На друге. Ну, <laughs> скажімо так, хот-дог із всіма якимось там смачними начинками. На шосте. Chicken adobo. Курка в таких смачних соусах, курку обожнюю, це одне із найулюбленіших м'яс. Тому я ставлю на третє, бо думаю, що ще щось таке. Знову курка, але в якомусь інших спеціях якихось. Я ж не всі кури перепробувала і знаю, які вони на смак. Ну, давайте п'яте. Кімбаб. Ну, це щось схоже до суш. Ну, блін, хочеться, але давайте я поставлю на дев'яте, подивимося, що на першому. Ну ні, але вже хай буде. Я поставила дев'яте, а то кімбаб на перше.